Чи увінчається успіхом ваше починання? Певна якась справа. Чи увінчається успіхом? Увінчається, буде досить швидко розвиватися та справа, яку ви задумали, чи яку ви вже почали втілювати, і увінчається обов'язково успіхом. Руна Евас – це про швидкий розвиток подій в позитивному напрямку. Карти Таро що нам скажуть про вашу справу? Ну, ця справа, по-перше, повинні ви її якось юридично оформити. Вона вимагає цього, щоб це було все юридично правильно, щоб ніяких сумнівів ні в кого не виникало щодо вас. А потім уже можна і діяти. У вас буде енергія, будуть ідеї, будуть сили, щоб втілювати задумане в реальність. Але пам'ятайте, подивіться, вам дуже така суттєва порада йде. Юридично оформити все, всі необхідні папери, щоб ніяких сумнівів ні в кого не було, ніяких конкуренти не могли до вас ні до чого підкопатися. І тоді тільки починайте активно діяти. Тут у вас все вийде, якщо все ви так зробите. Також зробіть правильний вибір, не помиліться. Разом з тим, можливо, вам допоможе кохана людина у розвитку цієї справи. Ще й так може бути. Також вас запевняють вищі сили, що ви захищені. Захищені. Також кажуть, щоб ви не сумували, не впадали в якийсь відчай, в песимізм. У вас є вихід, навіть якщо ви вважаєте, що ситуація безвихідна, подивіться, три чаші позаду, ви, вони навіюють смуток, так, але ж зверху є ще одна чаша, яка показує, що там вихід. Просто підніміть голову, просто подивіться по-іншому на ситуацію, і вихід ви побачите. Показують вам, що ви людина така емоційна, людина наповнена, чуттєва, що вам буде надходити якась інформація, якийсь досвід новий, знання, які вам допоможуть у цій справі. Це все буде досить повільно е, здобуватися. І ви входите ось так, не поспішаючи за цими картами, у свою стабільність. Але з руною Еваз, можливо, навіть буде якесь пришвидшення руху, тому що Еваз – це швидкий розвиток подій. Тому приймайте, втілюйте, реалізовуйте усе, що ви задумали. Вам сприяють вищі